Група підтримки прийшла корчувати дерезу. Гілля я практично все звідси витягнув, де зміг витягнути. Добралися ми до того, що навіть забор тут є на вулицю. Ось такий сітка тут стоїть. Треба буде його все по-новому якось трішечки попідлатати. Ну то вже потім. Дереза тут лізе з вулиці. Вона там росте ось на тій стороні. Її якось треба буде раундапом якимось викропити, щось таке купити і там її покропити, щоб вона згоріла. Ну а тут її не так то й багато. Тут є ось кущі, які масово, це ось тут посередині. Ось такий кущ великий, його розкопати, дістати коріння. Ось такий кущ. Ну, нічого так легко і просто в цьому житті не робиться. В коментарях мені написали, що краще не робити на місці, де росте дереза, грядку. Ну, більшого, кращого варіанта я не знаходжу, тому що туди далі там дерева ростуть і там ти не загородиш, там буде бігати птиця. Тут якраз саме такий варіант, тому що тут від двору відгорожено, тут від сусідів є, ось уже стоїть забор. І тут така гарна діляночка, ну тут практично чисто. Ось тут декілька кущиків там спочатку росте. Особливо оце ось тут посередині. Але кущик за кущиком викопається, коріння достанеться, і я надію, що вона з часом все ж таки пропаде. Ну, нехай там я не всі корінчики повибираю, але все одно буде не так страшно, як є на даний момент. І місця стало навіть трішки більше. Гілля це все прибралося, ще воно тут граблями я його позгортаю. І вже буде набагато краще. Воно з кожним днем, коли ти щось потрішки починаєш прибирати, коли щось робиш, то воно зовсім не так. Не знаю, хто тут жив, який пияка, але оці бутилки мене вже трішечки дістали. І бутилки з-під горілки, і бутилки з-під пива, і великі, і маленькі, які хочеш. Кури пішли на пошуки пригод на новій території. Оце отак якраз воно і вийде. По цьому стовпчикові рівнесенько загородити. І буде така непогана грядочка. Ви куди лізете? Ви почули, що я тут, йдете до мене? Осюнька. Ідіть їжте.
Щодо роботи у мене ось такі справи. Іди, тікай, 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 тікай. Ось така ціла куча гілок. А ось такі останні молоді індичата. Оця індичка коричнева, красунька. І 5 є таких палевих. Не знаю, чи то індики, чи то індички, але щось є. І ось такий залишається індик голубопалевий. Хотілося б червоного бурбона, чистокровного індика знайти, але, на жаль, чистокровного немає. Той, що в мене був привезений, його собачка благополучно задушила, коли видавила мені більшу половину племінного стада. І по ньому оце молоді залишилися. Можна залишити одного палевого індика, щоб був для збереження крові. І ось цю красуню дівчинку. Вона дуже гарна, висока на своїх ногах. Як для індички, то в неї розміри будуть просто шикарні. Це завдяки тому, що індичка сховалася, нанесла яєць і привела додому індичат, ось ці індичата і з'явилися. Так я відправляв яйця людям, які замовляли. Яйця вони несуть дуже великі, індичата вилупляються дуже гарні і дуже великі. Так. А вона ще й колюча, оця зараза дереза. А кури зразу. Тільки побачили, що я тут почав щось робити, якийсь шорох, вони зразу тут як тут. Тут воно все було в траві і все було в бур'янах і в зарослях. Коли гуси з качками почали ходити, вони її притовкли трошки, а під низом є ось такі маленькі сходи зеленої травички. І вони оце ж вибирають його разом з корінчиками. Так що хай вони тут собі грибуться, а я грибу до роботи. Да, мій красунчик? Ти мій хороший. Красотунчик.
Гуси теж хочуть уваги. Любов. Півнів набагато більше, ніж курок. Чи це тільки в мене так було в цьому році, чи у всіх, не знаю. Гуси також вибирають зелені листочки, які падають, щось їдять в землі, шукають, довбуть стоять гілки дерев. І гусинька ось чубата тут з ними. Красунька маленька. Якщо дасть Бог все получиться, і Бозя дасть добро на те, щоб все вийшло, то незабаром зможете бачити і ще одних жителів на нашому дворі. Гуси підтверджують, а я ж розпчихався. Так, я пігнав збиратися, бо тут з ними можна стояти довго. На роботі ніхто не спитає, чи ти на курей дивився, чи індикові під хвіст заглядав, чи дивився, який качур гарний, наче ти його вчора не бачив. Так, все. Кури, гуси, качки, індики на зв'язку. Ведіть себе чемно. Я вас закриваю і будьте здорові. Всім привіт! І доброго мирного часу доби і всього самого найкращого. Дивіться, який красивий осінній деньочок, який підходить уже до завершення. Уже о 3:30 вечора, ще годинку і буде сідати сонечко. Але так гарно світить. Я оце їду своїми степами додому. Вітер дме. І така краса осіння неймовірна. Просто супер.
Покажу вам трішечки такої краси і кручу далі додому. Поки докручу, вже буде вечір. А сонечко світить, аж очі ріже. І вже жовтень закінчується, вже 31 і час летить. Вже осінь чарівна. Ще місяць осені і вже зима. І так день за днем, тиждень за тижнем, місяць за місяцем, рік за роком. І вже коліна хрустять, так як у мого велосипеда. Цеп не змащений. Так хрустить, що добре, що всі собаки по селі чують, як я їду. А ще трішки, то вже буде так коліна мої хрустіти. Вже задишка, як у людини, яка прожила півстоліття. І ось такі справи. Світло зранку ми виключили о 5 ранку і дали аж о 10:30. І я оце такий прямо аж вбитий оцим всім. Слів у мене немає. Не знаю, що в мене там вилупиться, але має щось має вилупитися. І дзвонив до мене господар гусака. Казав, що зв'язувався вже сам особисто з перевізником, який має їхати із Сум в мою сторону. І ніби щось там вони домовились. Так що тримаємо кулачки і просимо Бозів, щоб все було благополучно. І все-таки гусачок до мене приїхав, тому що без гусачка зовсім якось не комільфо. Подзвонив я тут по місцю до людини, яка тримає таких кумогорів. Там, по-перше, що ціни космос.
По-друге, що якби каже, що вже продав, що вже немає, що забронювали. Він чекає, коли заберуть, але забирають у нього за кордон. Так що там не для простих смертних. І ось такі справи. Крутим педалі далі. Ну як цю осінь не любити? Хоч тут і немає таких красивих краєвидів, але все одно осінь, вона по-своєму чарівна і дуже красива. Встиг я ще завидна приїхати додому. Зараз ще тут своїм курочкам насиплю їсти, куряшечкам. Ось такі мої красотуньки. І гуси там чекають їсти, кричать. Так, на ніч їмо ціле зерно. Що, мої красуньки, сходьтеся вечеряти. Ципа, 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 ципа. І гуси вже йдуть їсти. Так, де мої орловські красуньки? Красотунька ось така, ну вона маленька. Моя дівчинка маленька. А я навіть не знаю, скільки їх є, таких красуньок. Ось дві є прийшло, одна ось пішла за індичкою. Ось друга їсть. А ось лівенські їдять. Іди сюди, покажись, красун, який буде на господара. Іди сюди. Підходь. Ось вишневий, це вийшов від чисто орловських курей. Коли я замовляв яйце, він великий і високий на лапах своїх. Іди сюди, іди. Іди сюди, іди. Дивіться, який він красунчик. Темно-вишневий. Такий окрас дозволяється в орловських ситцевий, називається він макогонний. Такий півник. Хвіст у нього починає вже відростати, він досить таки високий і великий. І ще один такий є півник. Тільки з чубом, такий самий височезний на своїх лапах. Оце їх два має бути. Ти чого б'єшся, альо? Ви, забіяки, ідемо насипати гусям. О, каштанчик! А ну йди покажися. Давай, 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 давай. Кажи, що ти мене не показуєш? Я теж тут ходжу, допомагаю поратися. Карамелька де? Карамелька наша теж ходить вже на вулицю. Так, досипаємо нашим курям, хай наїдаються. Сиплю їм отак в волю, хай їдять. Завтра зранку повиходять і подоїдають. А я йду ще набирати гусям. Так, карамелька. Кс-кс-кс-кс-кс. Іди сюди. Іди, моя дівчинка, іди сюди.
О, ми вже теж лазимо. Ми вже навчилися лазити. Тук-тук-тук-тук-тук. Тут мої закрома. Набираємо тут зерно. Гусям також зараз. Кукурузки, пшенички. Ячмінь закінчився, треба замовити. І ось так вечір у нас проходить. Нарубати дрів. Ой, порозкидали тут мені сміття. Нарубати дрів. Каштанчик, не лякай курей. Розпалювати в плиті. Іти читати казку на ніч, да, каштанюш? І лягати спати. Мій хороший хлопчик. Хороший. Хороший хлопчик. Ковбаска моя гладкошерстна. Такий хороший, хороший. Покажи своє личко. Красиве, прекрасиве. Так, все, йдемо до гусей. Пішли. Я так люблю, як вони оце кричать. Чоботунька, гусюня моя. Моя дівчинка. О, гусак прийшов, починає шипіти, і каштанчик зразу ховається. Ти злякався, мій хлопчик. Не бійся, вони хороші. Наші дракончики хороші. Вони всі хороші. Гусюнька наша, дивись, яка вона хороша. Каштанчик.
Вона вже не боїться. Підемо давати їм їсти і будемо казати всім пока. Опа! Каштанчик. Отак. Мій хороший шабака. Іди сюди, іди, мій хороший. Мій шабакін. Коли ми з тобою тут понаводимо порядки? Ой, наш красунчик прийшов. Дивіться, який гарний. Красень. Чорноплечий. Бомбічний качур. А зв'язано з ним скільки спогадів. Кожна пташка, наче історія. Все, вечеряємо. Де моя чубата гусюнька? Все, і тишина. Всі їдять. Всім бажаємо миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Нехай у вашому житті будуть тільки хороші, теплі, гарні, погожі дні, приємні новини, радісні події і все саме найкраще. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Насолоджуйтесь життям, кожним новим днем. І всього вам самого найкращого. Всім пока і до нових зустрічей. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Да, Каштаніус, ми теж йдемо робити добро. Ми йдемо пакувати посилочку, яку нам треба відправити. Да, мій хороший хлопчик? Давай тьомки, давай тьомки.